Набирає актуальності цей анекдот, який нещодавно мені розказали. Каже, смерті якого москаля ви саме найбільше хотіли би? Відповідь: останнього. А двадцять четвертого лютого ми повинні були їхати по своїй фірмі підписувати досить серйозний контракт. Дуже серйозний, навіть можна сказати. І пів п'ятої ранку до мене телеф-, зателефонував мій колега, товариш, і каже: все, Вітя, ми вже напідписувалися. Москалі почали нас бомбити. За цей день завершив всі справи, які необхідно було завершити вдома. І двадцять п'ятого числа я вже був в військкоматі. І був щиро здивований, коли побачив там тих людей, яких я не бачив до того років двадцять-тридцять. А ще більше був здивований тим, що черга була метрів двісті. Такої черги ще з часів Радянського Союзу за маслом чи за цукром не було. Е, і був зарахований до територіальної оборони. І вже з двадцять п'ятого числа я вже був військовослужбовцем територіальної оборони в місті Кременець. Там вісімдесят п'ятий батальйон, ну, підрозділи. От, і до сих пір. А взагалі, от, е, ті хлопці, з якими, з якими мені найбільше контактував вдома, фактично всі пішли. Всі пішли в військкомат, всі служать. Хто де, куди кому, куди кому довелося піти в різних частинах. Ну, Три тижні назад, то не три тижні, то вже місяць назад. Брат загинув, він так само в територіальній обороні був, е- тільки Чорткова він.
Ваш брат?
Да, так само, все так само, так, та сама фамілія, те саме ім'я, тільки по батькові по-іншому. Ну, це е, двоюрідний якби брат, е, так само, як мене звати Віктор був. Загинув він якраз на Бахмутському напрямку був і від осколкових поранень загинув. То ми вже фактично приїхали. Далі ми вже не будемо з вами рухатися, тому що, по-перше, пізно. От, по-друге, це поле наполовину просте, а наполовину заміноване. І е, вся ця дорога, яку ми будемо, ну, яку ми мали би проїхати, там дуже-дуже е, небез, ну, ну, небезпечно і важко. Будемо так говорити, її треба долати трошки в інший спосіб. Ось тут от воно, отак от я от поверну. І ось це у нас там, от, от де ви бачите з лівої сторони, да, от там знаходяться вже позиції. От. Там вже знаходяться позиції. І ось цією дорогою так ми добираємося. Тут залишається два кілометри. От, і в трьох кілометрах тут вже наші вороги. Ось така дорога — це початок, а там далі дуже такі великі вирви і все інше дуже. От для цього необхідні ось ці от такі от транспортні засоби. От.
Щось є чи нічого?
Тут нема нічого. Тут вже нема нічого, тут все зруйновано з таких. Е- ось це от залишилося цілим, наприклад, приміщення. От. Але казали, що вже з другої сторони там обстрілювали. От. Але от у нас, наприклад, церква. З правої сторони ви зараз подивитеся, що вони зробили з церкви. От.
Ось це церква. Ось таке вони роблять. І не тільки тут, а по всьому селу. По, по, побито дуже багато і будівель, і все, що люди будували, до чого хотіли, ну, хотіли щось покращити в своєму побуті. Я старший бойовий медик роти. Е, мої функції – це надання першої медичної допомоги, парамедичної допомоги е, до евакуації. Ось, е, пройшли неодноразово курси, е, маємо бойовий досвід ще з попередніх років. Е, що стосується тут, у випадку потреби надаємо медичну допомогу а, різними, е, будемо так говорити, способами. Тобто там є протоколи, по яких ми це все робимо. Виконуємо ці дії і евакуйовуємо. У нас, ну, в роті знаходиться чотири таких медики. То я старший бойовий медик і ще є троє. Ну, наше робоче місце знаходиться безпосередньо разом зі всім підрозділом. Тобто, де знаходиться підрозділ, там знаходиться і бойовий медик. Він той же самий боєць, тільки окрім цього він ще повинен надати кваліфіковану медичну допомогу, першу медичну допомогу. Він через то він називається парамедик. Тобто це здійснення заходів для того, щоб надати людині час і надати той же самий час для того, щоб доставити його, доставити пораненого до медичного закладу. Спромогтися якнайшвидше надати кваліфіковану допомогу. Не прогавити ніяких моментів, зробити все, щоб зберегти життя людині, дати їй час для того, щоб отримати першу медичну, першу лікарську допомогу, будемо так говорити.
Це найважче.
А це за те, за що ми саме найбільше переживаємо. Це те, що необхідно зробити найшвидше і найправильніше.
Так, так, це не розірвалося. Кожен медик завжди переживає за ту людину, якій він надає допомогу. І це несення відповідальності – це є великий тягар, з яким треба вміти ще боротися. Тому що якщо медик це не, не може з ним побороти, він розгублюється і таким чином не в повній мірі надає необхідну допомогу. Тому це також одна із частин підготовки бойового медика, яку необхідно знати, як кажуть, на зубок. Та ні, втоми не бачу такої. Фізичну форму треба підтримувати, звичайно, тому що необхідно при здійсненні евакуації треба бути людиною, яка може фізично це все зробити. Морально також ні. Ми зарядилися, зарядилися працювати до перемоги. Втоми не може бути. Зараз наші стріляють, зараз буде сюди назад приходити. Ми своєю чергою, так можу розказати, знаєте, є так, новий рід військ ж появився фактично, так, нас у дві тисячі двадцять другому році. Називається територіальна оборона. Робили, робили його цілий дві тисячі двадцять перший рік, так, ту територіальну оборону, щось там кліпали, кліпали їх, але по факту, ну, ніяк не було. І в двадцять другому році територіальна оборона таки відбулася, називається. Помігли, помогли нам сусіди, як кажуть. І от цікавий факт територіальної оборони, знаєте, є плюси і мінуси. А мінус зрозумілий, да? Середній вік військовослужбовця десь сорок-сорок три роки. Ну, це середній вік. Тобто це вже резистентність організму, будемо так говорити, не та, як в молодому віці. А є величезний плюс. Це вже такі господарі. Тобто, куди би вони не попали, як би там би не було би, вони так будуть все облаштовувати, щоб, що, чесно говорячи, іноді і не в кожного вдома так ще може бути, як вони тут почнуть, як тут, як тут це все робиться. От. А, тому досить дивно відбувається тоді, коли місцеве населення, а бачучи, от приїхали хлопці, да, там живуть. Не пройшло якихось два-три дні, вже воду провели, вже Е, каналізацію викопали. Вже вирішили питання про те, як газифікувати, як щось добудувати, як щось перекрити, як щось завести, як щось підвести, як, що, як то так зробити, щоб воно був максимальний комфорт. Тут так не привикли люди жити, чесно говорячи. Ну, але їм, їм цікаво за цим спостерігати. І я, до речі, сам спостерігаю за такими аспектами, тому що от приїжджають хлопці, да, і вони всі вдома відбулися. Хтось автослюсар. А, от так як в нас зараз там є автослюсарі, зробили гаража, значить, де будемо самі ремонтувати машини. Е, є газовщики, є електрики, є е, інші види діяльності люди мали. І всім знаходиться застосування. Хтось мурував, хтось щекатурив, хтось плитку клав. Всім є що тут робити. Не тільки воювати. Ну, війна війною, це зрозуміло. Це першочергово і нікуди, ну, тут розмови немає. Але є і місцеве населення, якому також необхідно допомагати. Вони знаходяться в критичній ситуації в зв'язку з тим, що не тільки там відсутність електроенергії або ще якихось таких речей побутових, да, але й постійна небезпека від е, тих самих вибухів. От ви мусили тільки що почути, як вихід іде. Е, постійна небезпека життя, здоров'я. Родини пороз'їжджалися, повтікали. Е, деякі села є такі, як ми зараз побачимо з вами, е, де люди повиїжджали, позалишали там одну людину е, доглядати три, чотири, п'ять помешкань, щоб не розікрали, щоб не, щоб зберегти, що можна зберегти від того, що...
Ну, тобто ви, крім того всього, ще й місцевим допомагаєте?
А чому би і ні? Як є можливість, то чому би цього не робити? Ми, наприклад, там медичну допомогу надаємо при потребі, десь, ну, у нас же ж розвинута волонтерка, так, там десь продукти харчування до нас привозять, там десь, цей, десь е, можемо, ну, ділимося. Е, та просто щось полагодити, щось зробити. А чому б і ні? Машина теж також волонтерська. Маємо в себе в Кременці інтернет-провайдера, який надав для медичної евакуації ось цю машину. От. Повнопривідна, з усіма можливостями для того, щоб їздити по максимально, ну, що зроблю вам?
За щось триматися мене?
Така дорога.
Ні, тобто.
Але це ще не, це ще не, це ще не тяжка дорога. Ми зараз, ви побачите трошки інше.
Часто, часто густо е, люди, які знаходяться вдома, да, їм необхідно просто показати, що вони недаремно, наприклад, допомагали бійцям е, для того, щоб придбати там повнопривідну машину. Чому саме такі параметри, або чому, чому так бойці, ну, бійці просять про те, що допомогти, там, наприклад, для того, щоб придбати автомобіль там повнопривідний, високий, щоб можна було би добратися, ну, здійснити там і вивезення особового складу, підвезення, і евакуацію, і будь, ну, такі от речі. А, тому що, ну, насправді у випадку поранення а, час іде не на години.
На хвилини реально.
Так. Е, і від медичної евакуації залежить дуже-дуже-дуже багато. Це місцеве населення, їх, їх залишилося тут небагато. Е, оце вже е, крайнє село перед, перед е, лінією зіткнення. Е, дуже цікавий факт виходить, якщо Путін нас хотів демілітаризувати, то так мілітаризувати нас би нікому не вдалося би. Е, ну і відповідно, е, сьогоднішня українська армія це, я не знаю, яка вона там по силі в Європі або там які там рейтинги пишуть, але це досить серйозний бойовий механізм, складний, який управляється досить потужними керівниками. Тобто командування Збройних сил, ну, не знаю. Я йому вірю особисто. А те, що роблять наші хлопці, рядові бійці, різні роди військ, ну, я думаю, що це буде розбиратися різними арміями світу по, по молекулах і будуть на цьому вчитися. Застосування сил і засобів проводиться таким чином, що досягається максимальний результат. Те, що відбулося, воно, напевно, повинно було відбутися, тому що, тому що Не залишив би оцей агресор нас, ну, це точно би не залишив би. Вони почули запах крові, тільки вони не розрахували те, що настільки можна консолідувати українське суспільство, що вони отримують так по зубах, що більше вони сюди не полізуть. І нашим дітям не доведеться більше мати з ними справу, я так надіюся. Тому що так, як піднялися люди, так, як піднялися українці, я, ну, певно, що в історії я не знаю таких прикладів. Щоби так консолідувати навколо себе і вихідці з України, і світове то, спільноту. Я думаю, що це буде велика перемога. Єдине, що дуже багато втрат буде понесе Україна. Ну, так як я боєць тероборони, і який не який, та вже такий господар, тому що вже поза сорок років, вже чогось добився, вже щось, щось вдома зробили, називається. Ще таких самих козаків, як я, є в нас тут е, не сто, так як в нас роті, а вже цілих п'ятсот, так як наш батальйон, як кажуть. То можу <laughs> сказати тільки одне, нас вкурвило, і ми вкурвилися, ми прийшли сюди звільняти свою землю. Тому я вважаю, що нас можна назвати вкурленими господарями. Тому я пропоную назвати цю серію «Вкурвлені господарі».